З міста Києва. Давайте розпакуємо. Бо щось трошки булки подрозслабили, да? Нормально. Пам'ятаєш? Оцей дротик. Тільки того разу його було багато, а цей раз його, слава Богу, мало. І основна маса нормального дроту, да? Ну, а цей же ж нам підходить. Звісно, підходить така велика пара. Проводка у нас на сьогоднішній день 70 гривень кілограм. Мало багато, як є. Якщо підходить, <laughs> присилайте. Не підходить, можете в коментарях мене поругати. Ну, в принципі, якщо вам, звісно, стане легше, то. Нічого, в общем, що? Тут у нас в посилочці алюміній. Звичайнісінький. Мідяшечка. Гарнесенька, звичайнесенька, да? І. Ого, глянь, яка кишка. А де ж ця кишка закінчується? Ти бачиш? Дофіга жильний провод, да? А чого так?
Угу.
Потому що считать же ж нам лень жили, правильно? Буває так. В общем, не суть. Дивіться, проводка вся підряд, яка у вас є. Якщо це автомобільна проводка, то в один момент потрібно клеми откусувати, бо з клеми це дополнительний геморой, будемо все називати своїми словами, да? І з ним важкувато справлятися. А клеми пооткусували і в принципі нормально. Якщо у вас є можливість випалювати, випалюйте, доводьте до ума, обтрусили, прислали і ми ту мідь купили 320. Якщо нема можливості випалити або переробити, можна в такому вигляді 70 гривень кілограм. А також і решта кольорових металів ви можете пакувати, присилати, і все це можна в одній коробочці. Так що чекаю саме на вашу посилочку, буду вдячний.